Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Ось лицар кубків випав. Наш президент буде на саміті НАТО приймати участь, буде їхати домовлятися. Давайте подивимося цей саміт НАТО. Що він принесе для України? Ось якась трансформація, якісь зміни будуть. Давайте дивимось. Саміт НАТО. Що для України принесе? Для перемоги України буде він грати якусь визначну роль, ось цей саміт НАТО. Саміт НАТО, місяць, паж кубків, трійка мечів. Як я й говорила, в Украї... Україну в НАТО не чекають, пропозицій до вступу конкретно таких не треба очікувати. Це ще до цього, як до Києва рачки. Будуть якісь закулісні домовленості, щось крутять, мутять. Будуть пропонувати якесь об'єднання, трійка кубків, можливо, якесь інше, щось замість НАТО, якісь пропозиції. Але щодо самого, давайте ми вас беремо в НАТО, ні, ще перевірки, ще якісь пропозиції незрозумілі, якісь суперечки, хтось за, хтось проти, щоб Україна вступила. Але на цьому саміті можуть договоритись так тишком-нишком про надання Україні якогось дуже корисного озброєння на майбутнє, яке допоможе нам відбивати важкі атаки і навіть вже цілитись кудись подалі. І так, наче це не ми, а все станеться там, де вода. Не будемо далі розкривати карти, помірність випадає, і ось жриця це підтверджує, що далі розкривати не треба. Але те, що буде користь для нашого дому, четвірка жезлів, сонце, так буде. Нададуть щось дуже корисне, щоб ми по-хитрому робили те, що нам треба. Чи приймуть нас в НАТО, чи дадуть якісь гарантії, що ось нас беруть? Ні. Дивіться мій попередній прогноз, чи чекають Україну в НАТО, і ви все зрозумієте, чому так випадають карти. Дякую за увагу, до нових зустрічей!